Нова акція в гостинному домі. Відтепер у супермаркеті ви зможете не тільки купити все необхідне, але й виграти гроші. Правила досить прості. У розіграші беруть участь ті, хто здійснив покупку на 250 гривень і більше.
Гостинний дім працює для того, щоб забезпечити необхідним своїх покупців, щоразу збільшувати асортимент товарів та їх якість. Відтепер у цьому супермаркеті можна ще й виграти гроші, адже тут якраз триває акція.
Гостинний дім часто проводить різноманітні акції та розіграші для того, щоб буденні покупки для покупців ставали більш приємнішими.
Все, що потрібно зробити, це прийти у гостинний дім і здійснити покупку. Якщо сума у чеку 250 гривень і більше, звернутися до охоронців, а далі як пощастить.
Ось тут у нас знаходиться барабан, в якому є стреч-картки, які ви крутите і вибираєте карточку. На кожній з карточок написано товар на 20, на 30, на 50 гривень або ж бажаємо успіху наступного разу.
Якщо вам пощастило, картку із виграшем одразу ж можна обміняти на товари у відповідному еквіваленті. До слова, якщо сума у чеку більша, тоді збільшуються і шанси на виграш.
Купуючи на суму 500 гривень або більше 750, у вас збільшується кількість шансів отримати подарунок, тому що на кожних 250 гривень ви отримаєте купон, де можете виграти.
Акція у гостинному домі триває із травня. Багато коломиян уже виграли гроші. Так, 300 людей отримали товар на 20 гривень, 200 покупців на 30 гривень, а на 50 гривень збагатилося півсотні відвідувачів. Якщо ви вирішили поєднати корисне із приємним, свої двері для всіх відвідувачів відчиняє гостинний дім. У цьому супермаркеті ви зможете не тільки купити усе необхідне, але й поповнити сімейний бюджет.